Сьогодні нарешті повертається Кубок світу спринтерськими гонками в Оберхофі, де у чоловіків представляти Україну будуть Дмитро Підручний, Антон Дудченко, Віталій Мандзин, Артем Прима та Артем Тищенко. А в жіночому спринті ми побачимо Ірину Петренко, Юлію Джиму, Анастасію Меркушину, Христину Дмитренко та Любов Кип'яченкову. двадцятирічний Віталій Мандзин, для якого це третя особиста гонка на Кубку світу, прокоментував ситуацію з умовами на німецькому етапі. На чоловічому тренуванні лив сильний дощ, проїжджаєш одне коло і мокрий до нитки, говорить біатлоніст. Перший раз стикаюсь з такою жахливою трасою на міжнародних змаганнях. Дав свій коментар і лідер загального заліку Йоханнес Бьо. Спуски просто небезпечні для життя. На трасі сніг впереміжку з камінням та тирсою. А ось Інгрід Тандревольд зазначила, що такі погодні умови звичні для Оберхофа саме на початку січня. Можливо, час щось змінити, зазначила спортсменка. Є багато біатлонних трас, де умови в цей час набагато краще.